Сосиски, сардельки та варена ковбаса – продукти торгової марки «Смаковинка», які мають найбільший попит. На підприємстві пояснюють, використовують тільки якісну сировину, яка проходить санітарний та ветеринарний контролі. Усіх офіційних стандартів якості дотримано.
Варену групу їдять від мала, від малесеньких до самих старесеньких. Тому е, у нас дуже популярні як сосиски шкільні, е, нормативний документ державний. Е, Вона попитом користується нашого споживача.
Окрім варених м'ясних продуктів, на підприємстві виготовляють копчені і напівкопчені ковбаси, сальтисон, балик. Особлива гордість – ковбаси «Смерть москалям» та «Бандерівська». Їх уже не раз відправляли в регіони, охоплені активними бойовими діями. За рік «Смаковинка» вже надіслала сім гуманітарних конвоїв.
Дати те тепло домашнє нашому воїнові, хоч трошечки, трішечки, щоб людина, яка там на передовій, відчула, що в тилу хтось спілкується. Ну, ми можемо тільки так, тільки нашою хорошою продукцією.
Колектив м'ясопереробного виробництва дякує кожному захиснику держави. Вірить у перемогу українських збройних сил беззаперечно.
Коли ми переможемо, тоді обов'язково буде колбаса, яке, яка буде мати назву «З перемогою». Тільки так.